Вітаю! Сьогоднішня наша мова піде про письменницю в третьому поколінні Надію Константинівну Кибальчич. Дідо нашої героїні Матвій Номис, це його псевдонім, працював фольклористом, етнографістом, культурологом і друкувався в першому українському журналі, який почав виходити з тисяча вісімсот шістдесят першого року в Петербурзі. Він збирав українські пісні, уснонародну творчість, легенди, перекази, прислів'я, загадки. Все це опублікував в єдиній збірці в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Мати нашої героїні теж Надія і теж Кибальчич, але Матвіївна теж була письменницею. Нам відома під псевдонімом Наталка Полтавка. Писала оповідання і короткі новели на побутову тематику, психологічну прозу, висвітлювала долю жіноцтва кінця дев'ятнадцятого століття. Наша ж героїня Надія Константинівна дебютувала зі своєю творчістю в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Дуже скоро, будучи двадцятирічною в своїй творчості, вона привернула увагу українських письменників, які на той час уже були відомі, зокрема Івана Франка. Походила родом, її родина була дрібними дворянами. Хрещеною матір'ю Надії Константинівни Кибальчич була Ганна Барвінок, Галина Білозерська Куліш, дружина Пантелеймона Куліша. Ну і крім того, її дитинство проходило на Полтавщині, де розташовувався родовий маєток роду Кибальчич. Вчилася вона у гімназії в Лубнах. Проти волі матері в шістнадцятирічному віці вийшла заміж. Фактично, це і вплинуло на її подальше життя.
Шлюб з чоловіком триватиме недовго, адже наступлять буремні роки початку ХХ століття. Перша демократична революція в Російській імперії тисяча дев'ятсот п'ятого року. Діяльність Надії її чоловіка призвела до того, що вона буде заарештована імперською владою і деякий час сидітиме в Херсонській в'язниці. Згодом їм вдасться звільнитися. І щоб підлікувати здоров'я чоловіка, адже він хворів, родина емігрує до Італії. Там Надія продовжить писати на тематику психологічної драми, продовжуватиме описувати долю української жінки саме через призму побутових справ. Крім того, Надія багато перекладала з італійської мови, була ще й перекладачкою. Через деякий час родина повернеться знову до України. Оселиться подружжя Кибальчичів у Кагарлику. Недовго вона тішитиметься сімейним життям після повернення в Україну. Чоловік помирає. Надія оточена з усіх сторін боргами, невиплаченими виплатами, нестачею коштів. Ці всі негаразди дуже вплинули на жінку. Так вона в одній із своїх мемуарних записів згадує цей період. Жила та людина ще на лихо, іначе та зірка десь зникла без сліду. Таким чином вона відображала своє тодішнє життя. Ми з вами звикли до таких імен, як Ольга Кобилянська, Леся Українка, Олена Пчілка, Наталя Кобринська, Марко Вовчок. Це сильні духом жінки, які протистояли тодішній епосі. Але не всі такими були. Надія Кибальчич – це яскравий приклад протилежної жінки, жінки в сильній депресії, яку літератори сьогоднішні прослідковують у її тодішній творчості. Більшість її героїв і героїнь вибирали йти із життя, аніж жити у постійній скруті, у постійних негараздах, у важких життєвих перипетіях, оточених складними побутовими проблемами. Цим пронизана її творчість. Надія теж обрала не бути. Вона покінчила життя самогубством після смерті чоловіка за короткий проміжок часу.
Сучасні літератори наголошують на тому, що це саме був розквіт її творчості. І якби тоді вона зуміла подолати свої депресивні настрої, якби вона отримала психологічну підтримку, вона б творила далі. Але це початок двадцятого століття. Надання психологічної і психіатричної допомоги, на жаль, було мало доступним і поодиночним в той час. Тому Надія рано пішла з життя. Та попри те, вона залишила нам достатньо велику поетичну спадщину. Крім того, що вона писала для дорослих, вона писала ще й для діток. Її найвідоміше оповідання «Спогади кота Сивка» – це один із кращих літературних творів для дітей. Коли готувалася я до цієї передачі, я прослухала це оповіданнячко. Воно у вільному доступі, надиктоване диктором, знаходиться в Ютубі. Його легко знайти, і ви, глядачі, теж можете його прослухати. Надія Кибальчич – це забута українська письменниця, ім'я якої ми повинні повернути у наше сьогодення, ім'я якої має бути на наших устах. Ми не можемо собі дозволити не знайомитись з її творчістю, адже наша літературна спа... її літературна спадщина – це наша літературна спадщина.